Фонд держмайна продав 40% акцій київського ЦУМу за 89 мільйонів гривень. Власником пакету стала компанія «Київдилер», пише «Комерсант Україна». Відомо, що в торгах брали участь чотири київських брокера «Фаворит», «Автоальянс Інвест», «Текс-Трейд» та «Київдилер». Вартість пакету під час торгів зросла майже в 3,5 рази. Наразі достеменно невідомо, чиї інтереси представляла на торгах компанія «Київдилер». Проте у фонді держмайна зауважили, що раніше держакціями універмагу цікавилися голова наглядової ради ЦУМу Валерій Мазур та підприємець Борис Фуксман. Будівля столичного універмагу площею 22 тисячі квадратних метрів розташована в самому центрі міста. 1994 року створили відкрите акціонерне товариство, 75% акцій якого отримала організація орендарів, а решта лишилася у фонду держмайна. 2006 року регулятор збільшив свою частку до 40%.